Здоровенькі були! Ви просили, ми робимо. Це відео порівняння найпопулярніших операційних систем телевізорів станом на кінець двадцять четвертого року. Сідайте зручно, бо відео, напевно, буде дуже довгим, проте цікавим. А також не забувайте про вподобайки та підписки, бо це наша найкраща мотивація. Поїхали розбиратись. Смачного! Операційні системи телевізорів. Перед тим, як почати говорити про самі операційні системи на телевізорах, хочу сказати дуже важливу річ. Існує певна каста людей, яка вважає, що використовувати телевізор без окремої приставки не має жодного сенсу. Типу, що там цей webOS та Tizen вміє, яка різниця, що там встановлено на телевізорі, треба брати відразу окрему приставку. Я частково згоден з цими людьми, бо у багатьох випадках приставка може розширити можливості вашого телевізору, але у тому вигляді, в якому зараз існують операційні системи на телевізорах, вони вміють те ж саме, що вміють окремі приставки. Та докупляти цю приставку є сенс, наприклад, якщо у вас старий телевізор, він фізично по характеристикам вас повністю влаштовує, проте там або взагалі немає Smart T V, або там якась стара версія Smart T V, або цей Smart T V вже почав гальмувати. Або якщо ви зараз купляєте телевізор, а там встановлена якась операційна система не з тих, про які я сьогодні буду говорити, якась дуже проста, та ви хочете розширити функціональність цієї системи. Проте ці системи, про які я буду говорити сьогодні, вони вміють все те ж саме, що приставки, та докупляти щось окремо просто не потрібно. Треба просто розібратись та подивитись, що вони можуть. А сьогодні ми цим і займемось. Станом на сьогодні існують чотири найпопулярніші системи, які встановлюються на телевізори. Це Tizen, який ви знайдете на телевізорах Samsung, webOS, який встановлюється на телевізори L G, vidaa на телевізорах Hisense та різні варіації системи від Google, які встановлюють багато різних брендів, таких як T C L, Sony, Sharp, Philips, Xiaomi та інші. Саме з системами від Google виходить складніше всього. По-перше, тому що у непідготовленого користувача є певне нерозуміння того, що Google T V, Android T V та Android – це різні операційні системи на телевізорах. Вони мають різний зовнішній вигляд та різну, різну функціональність. Причому навіть під час купівлі, коли ви на сайті дивитесь, яка система встановлена на телевізорі, дуже часто там вказується просто Android, та ви навіть не можете дізнатись, яка сам, який саме Android там встановлений. А існує три варіанти. Зараз давайте поясню. Більшість сучасних телевізорів мають саме Google T V. Це найсвіжіший варіант системи для телевізорів від Google. Саме її ми будемо сьогодні порівнювати. Ще є Android T V. Зараз її знайти на телевізорах складніше.
Але досі багато моделей, особливо у брендів типу Xiaomi, все ще працюють на ній. А ще є бюджетні телевізори, там де встановлений взагалі звичайний Android, не телевізійний, який вже сам виробник оптимізує під використання пультом на великому дисплеї вашого телевізору. Так ось це найгірший варіант насправді, бо все залежить від оптимізації самого виробника, як він зробить цей інтерфейс та які можливості він дасть користувачу. А так як цей варіант зазвичай встановлюється на недорогі телевізори, то оптимізація там у більшості випадків досить слабенька. Та все це і працює, і виглядає не так прикольно, як на Google T V чи раніше на Android T V. Ще один нюанс, про який вам треба знати, це те, що у чистому вигляді знайти Google T V на телевізорі практично неможливо. Кожен виробник модернізує її та додає якісь можливості, власні інтерфейси налаштувань зображення, фірмові додатки тощо. Та у чистому виді її можна побачити тільки на приставках, таких як Google Chromecast або деяких умовних Mi Boxах. Проте сьогодні мова не про приставки, та роздивлятись Google T V ми будемо на прикладі телевізора T C L, який теж має деякі м, візуальні зміни від чистої Google T V, проте ці зміни мінімальні, та ми можемо узагальнити ці можливості Google T V та узагальнити зовнішній вигляд на прикладі саме T C L. Якщо я вже згадав приставки, то буде справедливо сказати, що ще є Apple T V O S, яка працює виключно на приставці Apple T V. Додавати цю систему у порівняння вважаю недоречним, бо все, все ж таки це окремий пристрій, який використовує телевізор просто як дисплей, та не вписується у концепцію нашого порівняння. Зовнішній вигляд або інтерфейс. Почнемо ми з зовнішнього вигляду та безпосередньо головної сторінки, яку ви бачите після включення. Станом на сьогодні усі системи мають головну сторінку та відразу пропонують просто купу контенту. Та, чесно кажучи, зрозуміти, чому ви бачите саме його, досить складно, враховуючи, що у деяких системах воно ще й динамічно змінюється. Проте, здається, я розібрався. Давайте по черзі. Google T V. Google T V, на мою думку, має найбільш очевидний інтерфейс головного дисплею. Перший рядок може змінюватись часом, та, як я розумію, це рекламна пропозиція встановити та використовувати якийсь певний сервіс. У моєму випадку тут був Prime Video, який я навіть ніколи не відкривав. Тобто це реклама. Іноді він зникав, іноді з'являвся, якоїсь закономірності я тут не побачив. Нижче знаходиться список усіх встановлених застосунків, ще нижче пропозиції закінчити перегляд того, що ви вже дивились, причому з різних сервісів, це зручно.
Далі знаходяться персональні рекомендації контенту з різних сервісів та застосунків, які формуються в залежності від історії ваших переглядів. Усі ці рядки, або як їх називають у Google, канали, можуть змінюватись часом, в залежності від того, що ви дивитесь, але вручну налаштувати, що саме тут буде, неможливо. Це, до речі, одна з відмінностей Google T V від Android T V. Та якщо що, я вважаю, що на Android T V це реалізовано краще, бо ви можете кастомізувати головний дисплей та швидше переходити до цікавого вам контенту з певних сервісів. Зверху знаходяться вкладки. Додатки – це магазин застосунків, який ви можете встановити на телевізор. А праворуч бібліотека – каталог придбаного контенту у сервісі Google Play Фільми. WebOS. Далі WebOS. Відразу давайте запишемо у плюсик Magic Motion. Це віртуальний курсор, яким можна керувати пультом прямо у повітрі. Класна річ, зараз існує тільки на телевізорах ел джі, хоча й раніше були спроби у інших виробників зробити таке саме. Пів головного екрану сучасного WebOS займає реклама магазину застосунків, та це ніяк не можна прибрати. Тобто кожен раз після вмикання ви будете бачити цю дуже важливу інформацію. Нижче знаходяться картки по категоріям, всередині яких або реклама застосунків, як у картці навчання, або інтерактивні сторінки типу спорта. Чесно кажучи, у мене сумніви, що це хтось буде використовувати, бо зазвичай ти вмикаєш Т В та просто переходиш у якийсь потрібний застосунок, а не починаєш обирати тематичні картки. Нижче список встановлених застосунків, ще нижче рядок з останнім вхідним сигналом та пропозиціями нового контенту з різних сервісів. Ви можете перегорнути сторінку ще нижче та знайдете рекламу застосунків. Ще нижче пропозиції якогось контенту, причому нерелевантного для вас, а просто популярного у світі, причому підряд з усіх сервісів, навіть тих, якими ви не користуєтесь. Змінити порядок відображення ось цього всього неможливо, тільки порядок застосунків на головному дисплею. Tizen O S. Сучасна Tizen O S вас теж зустрічає величезним написом, який не зникає з часом та просто займає корисну площу головного дисплею. На головній сторінці дві вкладки. Перша, основна, це огляд. Тут знаходиться список усіх встановлених застосунків та пропозиції контенту з різних стрімінгових сервісів. Обрати, які саме сервіси тут будуть та їх послідовність, неможливо. Та по відповідям людей, які користуються Tizen вже давно, змінюються тільки пропозиції контенту, а перелік цих сервісів залишається у той самій послідовності постійно. Друга вкладка «Програми». Тут ви знайдете список встановлених застосунків та безпосередньо магазин, з якого ви можете завантажити нові. VIDAA O S. VIDAA O S теж зустрічає нас не дуже корисним динамічним банером з рекламою власних сервісів та застосунків. Прибрати це неможливо, та ви кожен раз будете це бачити. Нижче перелік встановлених застосунків, ще нижче пропозиції контенту з Megogo, добірки з Apple ті ві плюс та інших сервісів. Потім до чогось категорії фільмів від Megogo, потім ще трошки інших сервісів, потім категорії серіалів теж від Megogo. Змінити послідовність чи обрати інші сервіси для відображення на головній сторінці неможливо. Проте, якщо ви користуєтесь саме Megogo, то вам цей інтерфейс точно сподобається. Таким чином, я приходжу до висновків, що головні сторінки усіх телевізійних О С зосереджені на просуванні контенту з певних сервісів, не даючи можливість користувачам якось налаштувати їх відображення. Єдина система, яка хоч якось намагається підналаштуватись під вас, це Google ті ві. Хоча й не можна вручну обрати, що саме ви будете бачити постійно, проте вона розуміє, що ви дивитесь частіше, та може змінювати послідовність горизонтальних рядків каналів, підіймаючи улюблені сервіси догори. Та й сам контент, який відображається у цих рядках, формується від вашої історії переглядів, тобто індивідуально, а не так, як на інших системах, де все, що ви бачите на головному дисплею, або реклама, або глобальні тренди. Насправді, особисто для мене, особисто я так вважаю, що найкращий головний дисплей був саме на Android ті ві, там, де ви могли налаштувати ось ці горизонтальні канали та обрати, які сервіси будуть відображатися на головній сторінці. Та саме у такому варіанті після вмикання телевізора ти щось дивишся на головній цій сторінці, а не відразу переходиш у якийсь сервіс. Цим прям хотілося користуватись, та я цим користувався. А те, як зараз це роблять, залишається тільки після вмикання відразу переходити у якийсь певний сервіс, там Netflix, чи е, YouTube, чи Світ ті ві, чи Київстар ті ві, чим ви, що ви там дивитесь, безпосередньо у сам застосунок цього сервісу, а не обирати контент з головної сторінки, як теоретично взагалі хотіли виробники цих телевізорів. Пошук контенту. В усіх сучасних системах є голосовий пошук, якщо телевізор взагалі підтримує голосовий набір та е, пульт має мікрофон, бо є деякі телевізори, які ще цього не мають. Проте десь це просто голосовий пошук, а десь це навіть повноцінний голосовий асистент. Давайте розбиратись. Google ті ві. У систему Google ті ві вбудований повноцінний Google Асистент. Проте, як і з багатьма сервісами від Google, якщо ви обираєте українську мову інтерфейсу, то є певні обмеження, проте багато чого й працює. Давайте дивитися. Голосовий пошук на Google ті ві розуміє як англійську, так і українську мову. Для цього не потрібно щось перемикати. Асистент у реальному часі визначає, якою мовою ви робите пошуковий запит, та він коректно визначає запити навіть там, де декілька мов. Пошук виконується по практично усім встановленим застосункам. Їх список можна налаштувати у відповідному меню. У більшості випадків перші пропозиції відображаються з YouTube, а вже потім, в залежності від того, що саме ви шукаєте та де є певний контент.
Якщо, наприклад, фільм є на Megogo, тут буде розділ Megogo. Якщо на Netflix, то відображається картка фільму, переходячи в яку вже можна відкрити його у сервісі. Тут я роблю уточнення, що жоден телевізор не відображає результати пошуку безпосередньо з Netflix. Це якесь обмеження самої платформи Netflix. Проте тільки на Google T V з'являється картка фільму, яка містить інформацію, що він є на Netflix, та ви можете з пошуку перейти на сам фільм у застосунок Netflix. Так само через картку буде відображатись, якщо фільм є у Google фільмах, з пропозицією його придбати або взяти на прокат. А так як це асистент, ви можете, наприклад, запитати погоду на завтра чи попросити перевести гривні в долари. Проте тут вибірково працює. Десь він відповідає, а десь просто шукає по цьому запиту на YouTube. А якщо перевести телевізор на англійську, то цей асистент зможе більше, наприклад, запускати застосунки, або навіть певний контент з певного застосунку, наприклад, якусь пісню зі Spotify. З українським інтерфейсом це не працює, навіть якщо запит давати англійською. Як завжди, є якісь локальні обмеження. Це все ось у кращих традиціях локалізації сервісів від Google. WebOS. WebOS, так само як і Google T V, автоматично визначає, на якій мові ви робите пошуковий запит та підтримує українську. Проте сам пошук він виконує тільки по Megogo та YouTube. Наприклад, фільм, який є як на Megogo, так і на Rakuten T V, який встановлений та авторизований на телевізорі, він знаходить тільки на Megogo, ігноруючи, що він є ще на одному сервісі, там де теоретично може бути краща ціна перегляду. Асистента на WebOS ніякого немає, та ця функція просто голосовий пошук, який все ж таки працює українською, та це вже гарно. Tizen O S. Далі голосові можливості та пошук на tizen O S. Система взагалі не розуміє українську, не працює ані набір тексту, ані сам асистент, бо це Bixby, яка так на мові не заговорила. Але якщо шукати англійською чи вручну ввести якийсь запит українською, то шукає він виключно на YouTube. Немає результатів з жодного встановленого застосунку, навіть якщо просити шукати у певному сервісі. Він просто відкриває його та все. Проте сам асистент вміє відкривати деякі застосунки, наприклад, Netflix, YouTube чи Spotify. Ну і звісно ж, голосовим асистентом на Tizen можна керувати вашими пристроями Samsung, які підтримують SmartThings, ось ця вся історія з розумним будинком. Проте запити потрібно робити теж англійською мовою, бо українською Bixby не розмовляє. VIDAA. Останні голосові можливості, про які я розповім, це системи VIDAA. Тут асистент, яким ви можете керувати телевізором голосом, причому українською мовою. Повний перелік команд є в окремому меню у налаштуваннях. Але давайте будемо об'єктивні, у мене є великі сумніви стосовно того, як часто ви будете цим користуватись. Голосовий пошук та й взагалі набір працює незручно. Проблема у тому, що система не вміє автоматично визначати мову, на якій ви робите запит.
А намагається почути ту, яка встановлена у системі, тобто у нашому випадку українську. Будь-який запит англійською обробляється некоректно. Навіть якщо зайти у пошук, обрати англійську, все одно він намагається почути українську, бо інтерфейс голосового вводу окремий, а не вбудований у клавіатуру. При цьому всьому я помітив, що краще він шукає, якщо додавати до запиту певну дію, наприклад, «шукай», та вже потім назву фільму чи якогось контенту. Іноді він знаходить і без додавання дії, іноді тільки з дією, закономірності я тут не знайшов. Та ось це ситуація, коли О С добре шукає по усім сервісам, встановленим на телевізорі, що зручно, але сам пошуковий запит іноді буває складно сформулювати. Тобто є що вдосконалити з оновленнями. Таким чином, у наших реаліях з нашою локалізацією глобальний пошук по усім застосункам на телевізорі працює тільки на Google T V та на vidaa. Причому у, в останньому випадку пошукові запити тільки українською, бо vidaa не вміє визначати мову, з якою ви з нею спілкуєтесь. Цей пункт з пошуком не те, щоб щось прям дуже критично, проте якщо ви хочете подивитись якийсь певний фільм, але не знаєте, на якому сервісі він присутній, це може дуже виручати, якщо це працює. Перегляд стримінгових сервісів. Далі хочу поговорити про вбудовані застосунки та сервіси. Станом на сьогодні усі системи підтримують усі популярні стримінгові сервіси, які працюють в Україні. Я зараз про YouTube, Netflix, Apple ті ві плюс, Rakuten ті ві, до речі, він в Україні працює, Megogo, Sweet ті ві, Kyivstar ті ві тощо. Єдине з того, що б хотілося встановити, але немає клієнту, це Spotify на о ес vidaa. Я не розумію, у чому проблема, але застосунку цього сервісу немає у магазині vidaa не тільки в Україні, а й по всьому світу. Для музики з більш-менш відомого там є Deezer. Ну, дякую, але все ж таки Spotify, здається, в нас більш популярний. Що стосується перегляду з м- альтернативних сервісів. По-перше, засуджую, перегляд неліцензійного контенту – це погано, не треба так робити. Але все ж таки, по-друге, в усіх системах є вбудовані браузери, з яких ви можете відкрити будь-який сайт та дивитись якісь відео безпосередньо з цього сайту. Єдине, що в залежності від виробника на о ес Google T V він може бути прямо з коробки встановлений на телевізор, а десь треба буде встановити його з магазину застосунків. Він там є. Та ще окремо зазначу, що завдяки Magic Motion на WebOS це робити простіше всього. Я маю на увазі працювати з браузером. По-третє, якщо ви все ж таки хочете, якщо для вас важливо можливість переглядати контент з альтернативних сервісів, але не через браузер, бо зі звичайним пультом користуватись браузером на телевізорі, ну це просто жесть, то існує ще один варіант.
В усіх магазинах, і на Tizen, і на webOS, і на vidaa, і на Google T V є такий софт, як Media Station X, до якого можна додати сайти цих сервісів з контентом та відкривати їх оптимізовано під керування телевізійним пультом у режимі WebView. Якщо сервіс це підтримує, звісно ж, але більшість сервісів, про які ми усі думаємо, він підтримує. Більше того, на WebOS та Tizen у магазині додатків з'явився застосунок open source сервісу Lampa. Це з'явилось ось прям зовсім нещодавно, як я розумію, та для мене це досить неочікувано. Якщо не знаєте, що це таке та як цим користуватись, дивіться про це самі. Я у цьому питанні тут не допоможу, я і так вже багато вам сказав. Далі я цю тему продовжувати не буду, бо, ще раз повторюю, засуджую, дивіться ліцензійний контент. Проте ви тепер знаєте, що якщо е, все ж таки, ну, ви хочете, якщо вам потрібно, якщо е, вам потрібно просто, щоб е, потестити, там, ну, ви все розумієте, це можна зараз робити на усіх телевізорах, та це досить легко все налаштовується. Що стосується встановлення застосунків, яких немає в магазині, то без танців з бубнами це можна робити тільки на Google T V, е, просто там через флешку, будь-яку А П К практично, ем, яка взагалі створена для смартфона, можна встановити на Google T V. Проте вона буде не оптимізована ні під телевізор під розмір дисплею, ні під керування пультом. Тобто, нащо це робити, я навіть не знаю. Знову ж таки, якщо ви це хочете для встановити щось для перегляду м, контенту з альтернативних сервісів, то це все можна зараз робити через Media Station X, який є прямо у магазині застосунків, та не потрібно морочити собі голову з цими флешками. А ще, коли я тільки готував це відео, я хотів порівняти кількість застосунків, які є у магазинах на різних операційних системах, проте я цей пункт просто виключив. Справа у тому, що сенсу в цьому немає жодного. Більшість застосунків, які зараз там є, це або сервіси для перегляду ай пі ті ві, причому багато регіональних під різні країни, вони просто усі на купі знаходяться в магазині. Та те, що вам дійсно буде потрібно, там точно є. Це застосунки якихось стрімінгових площадок, які працюють в Україні. На усіх системах це є, тому що вам ще потрібно на телевізорі, я навіть не знаю. Пишіть у коментарях. Але про встановлення ві пі ен е, я розкажу трошки пізніше. Відтворення зовнішніх накопичувачей. Далі я хочу порівняти, як різні операційні системи відкривають різні формати відеофайлів з зовнішніх накопичувачей – флешок, ес ес ді чи ейч ді ді.
Та якщо вони не відкривають, то які варіанти все ж таки зробити, щоб цей відеофайл відкрився. Для експерименту будемо підключати одну й ту саму флешку, на яку записані відеофайли у різних форматах. У цьому моменті потрібно теж зробити уточнення стосовно Google T V. Там є вбудований плеєр, ми тестуємо це все на телевізорі T C L, та цей плеєр виглядає начебто як нативний плеєр Google T V. Проте я зайшов у налаштування та подивився, що виробник цього застосунку T C L, тобто, можливо, це все ж таки трошки змінений плеєр, та не він може трошки по-іншому виглядати на іншому телевізорі з Google T V. Проте це не має великого значення, бо Google T V – це єдина система, на яку ви можете встановити якийсь альтернативний плеєр, типу V L C або M X плеєр. Та це, скажімо так, не має значення. Проте роблю уточнення, щоб потім у коментарях не було пекла. Зараз ви бачите таблицю з результатами саме у стандартних програвачах. Ми спробували набагато більше форматів, ніж ви колись будете запускати на телевізорі, але вже порівнюємо так порівнюємо. Усі найпопулярніші формати, які вам можуть знадобитись, такі як ем ка ве, ем два ті ес та ей ві, відкриваються на усіх телевізорах. MOV працював всюди, окрім Google T V. Проте у пару кліків на Google T V встановлюється сторонній плеєр V L C, та таблиця тепер виглядає ось так. Тобто, якщо узагальнити ось це порівняння, то найбільшу кількість форматів підтримує саме Google T V, хоча й зі стороннім плеєром, але яка різниця, ви можете його без проблем встановити. Проте, чи потрібні вам усі ці формати, окрім найпопулярніших, це питання вже до вас. Мені здається, що ні. Тобто усі телевізори відкривають усі популярні формати. Що стосується можливостей вбудованого плеєру, то в усіх сучасних версіях операційних систем ми маємо можливість відтворювати контент та обирати різні звукові доріжки та субтитри, якщо вони присутні у файлі. Що ще вам потрібно від плеєра, навіть не знаю. Що ще? Є певні функції, які е, я не бачу сенсу якось розгорнуто порівнювати у цьому відео, проте сказати про них потрібно. Усі операційні системи підтримують бездротову трансляцію зображення зі смартфонів, причому як з Android, так і з iOS. Десь нативно, десь як на Google T V для AirPlay треба встановити застосунок з магазину, але вміють. Усі системи мають гнучке налаштування зображення та виводу звуку. Воно може виглядати по-різному на різних класах самих телевізорів, тож показувати, як це виглядає саме на цих моделях, я не бачу сенсу. Просто скажу, що ось ці всі налаштування не перекривають вам зображення на телевізорі, та ви відразу бачите зміни. Що ж обрати? Я дуже багато всього сьогодні розповів, та, звісно ж, потрібно зробити якісь висновки, бо ви у коментарях завжди питаєте, так що ж все ж таки краще, що ж нам обрати? Неможливо назвати якогось переможця чи назвати якусь кращу операційну систему цього порівняння. Справа у тому ще, що люди, коли обирають телевізор, вони перш за все дивляться не на операційну систему, а на діагональ, на тип дисплею, на характеристики цього дисплею, технології цього дисплею, ну і, звісно ж, ціну. Додаємо ще до цього, що усі сучасні версії цих операційних систем мають дуже схожу функціональність та відрізняються, ну, напевно, якось трошки візуально, та, як ми побачили, є певні відмінності у, скажімо так, механіки пошуку контенту на телевізорі. Проте глобально можливості всюди однакові. На усіх сучасних системах ви можете без проблем дивитись контент як з ліцензійних стримінгових платформ, так і альтернативних. Хоча я у сотий раз говорю, що це неправильно. Також немає ніяких питань при відтворюванні контенту з флешок чи якихось інших зовнішніх накопичувачів. Проте відмінності все ж таки є, проте я вважаю, що вони не критичні та вони можуть бути важливими далеко не для всіх. Це, напевно, можливості голосового пошуку, який, на мою думку, найкращий у Google TV, який не тільки краще всього визначає текст на різних мовах, а й шукає по усім застосункам. Мені це подобається. Також це єдина система, яка пропонує вам персоналізовані рекомендації контенту з різних платформ на головній сторінці. Наскільки це критично для вас, вирішувати саме вам. Заради справедливості я, звісно ж, ще зазначу, що на Google TV можна встановлювати окремі лаунчери, тобто змінювати повністю інтерфейс. Можна встановлювати ві пі ен-сервіси без танців з бубнами, можна встановлювати застосунки сервісів для клауд-геймінгу, навіть того, що не працює в Україні. Так, це все можна робити, але поглиблюватись у цю тему в рамках цього відео я просто не бачу сенсу, бо це досить складно для середньостатистичного споживача, а ті люди, які цікавляться цим, що я буду їм розповідати, вони і так це все знають. Тож, якщо ви запитаєте, яка операційна система телевізора краще всього, відповідь буде дуже проста. Якщо ви хочете просто вмикати телевізор та дивитись контент, немає значення який, то вам підійде будь-яка операційна система з сучасних. Якщо ви хочете поглиблюватись у цю тему, якщо ви хочете кастомізувати, якщо ви хочете там щось накрутити з цієї системи, зробити прям все під себе, то звісно ж це буде Google TV. Проте питання, потрібно вам це все на телевізорі чи не потрібно? Ну і наостанок хочу сказати, що усе, що я сказав та порівняв у цьому відео, актуально для останніх версій операційних систем Tizen, webOS, vidaa та Google TV. Справа у тому, що навіть зараз, купуючи якийсь телевізор, який начебто свіженький, тобто ну, нова модель, там може бути встановлена якась попередня версія операційної системи з іншою функціональністю.
Навіть якщо б я знімав це відео пару років тому, то воно було зовсім інше, бо, наприклад, Tizen та WebOS змінюються достатньо швидко, та зараз у цьому стані, в якому вони зараз знаходяться, вони дійсно, на мою думку, можуть повноцінно конкурувати з Google T V, який мав перевагу ще декілька років тому. Та під час купівлі телевізора звертайте увагу, яка версія операційної системи там встановлена, остання чи попередня. Причому це залежить навіть не від року випуску телевізора, а від класу телевізора. Тобто на недорогих там Samsung чи на недорогих L G система може виглядати трошки по-іншому та давати трошки інший функціонал. Тож, коли обираєте телевізор, звертайте увагу не тільки на діагональ та характеристики, а ще й на операційну систему. Заключення. Що ж, ви просили, ми зробили. Сподіваюсь, цей матеріал був цікавий для вас та ви дізнались щось новеньке. Якщо залишились якісь питання, задавайте у коментарях. Якщо ви з чимось не згодні, теж пишіть у коментарях, будемо сперечатись, якщо що, виправлятись. Я тільки за, ми завжди відкриті для спілкування, тож пишіть. У описі я залишаю посилання на усю категорію телевізорів, можливо, ви хочете якраз зараз оновитись, раджу робити це прямо там. Та, наскільки я знаю, під Новий рік починається сезон телевізорів. Це вам такий невеличкий інсайт. Буду дуже вдячний за вашу активність під цим відео, вподобайки, підписки, коментарі. Це дуже суттєво впливає на просування відео на YouTube. Тож, будь ласочка, це наша найкраща мотивація. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!